Моє вітання. <clears throat> Коли у понеділок я закинув те коротеньке відео з автомобілем, яким я користуюся, з тими цікавими авторськими номерами, то я думав, що наступне відео буде, можливо, також у понеділок, по факту зупинки. Але з цього часу я наїздив більше 400 кілометрів. Ну, правда, дуже далеко не їздив, бо просто не було потреби. Ну, від нашого містечка максимум 13-14 кілометрів. Просто не було потреби. За той час я ну, точно два десятки разів, що мене бачила поліція, ну, бо я їх бачив, от, але зупинок не було. З одного боку, це дивно, з другого боку, це нормально. Бо це говорить про те, що система працює адекватно. І тому те моє відео, яке було "Договір з системою, усе по-чесному", воно таке, напевно, має місце. У чому справа? Справа в тому, що усе, що я роблю, я не роблю на осліп. І річ у тому, що роль і сценарій для цього тіла придумав не я. І оте все, що робиться, воно було прописано. Я не є власником, я не є оператором цього тіла. Я собі просто за цим всім спостерігаю. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, ну, є попередні відео, от, є інші люди, які про це говорять. Тобто вище я, як то кажуть, а тут навіть не я, а лише моя проекція. Але зараз не про це розмова. <clears throat> Річ у тому, що я з ними працюю їхніми методами, тобто методом оферти. Я пропоную, я кажу, що я буду робити. І коли я здав документи, то я в той же день зняв відео, в якому було сказано, що через 40 днів я виїду автомобілем, документи на які я здав, з авторськими номерами. Вони були попереджені. Минуло 30 днів. Ще раз нагадаю, що таке 30 днів? 30 днів — це коли вони приймають закон, і коли вони його оприлюднюють, то цей закон вступає в дію от, через 30 днів. От. Чому вони дають такий термін? Вони дають такий термін для того, що якщо вам не подобається той закон, тобто, якщо вам не подобається доповнення до договору, тому що у вас є з системою договір, і не один, і якщо вам не подобається доповнення до договору у вигляді законів, які приймаються, то у вас є 30 днів, аби розірвати договір з тією корпорацією, яка надає вам послуги. <clears throat> Але якщо вам перестали ці послуги подобатись, то ви можете просто повернути їм їхні папери.
Якщо ви цього не зробили, значить, ви це акцептували. І я роблю так само. Я ставлю їх до відома, тобто це як внести проект закону, от, тоді прийняти цей закон і 30 днів. От я чекаю. Я почекав 30 днів, і воно працює. Хочу, аби ви зрозуміли, що я не отримую від цього ніякого кайфу. Абсолютно. Я не відчуваю себе якимось гордим, щасливим через те, що я собі їжджу автомобілем з дивними номерами. Це просто роль цього тіла і цієї особистості. Чому вона дісталася мені? Напевно, тому що моя свідомість вже, ну, доросла до такого ступеня, що можна було дати мені крісло спостерігача над таким от тілом з такою цікавою роллю. От і все. Тут нічого мого нема. І за тим, що відбувається, за тим, як я до цього ставлюся, я думаю, активно спостерігають. Спостерігає як Рим, так і вишні сфери. Так і спостерігають через оцей мозок, який мені даний і який, безперечно, підключений до іншого комп'ютера. Якщо я почав би собі гнати, що я такий модний, бо мене не можна оштрафувати, я собі можу робити, що хочеш, от, то я дуже швидко отримав би по шапці, причому з обох боків, як від одних, так і від других. Якщо у представників системи, у тих, котрі розуміють, що відбувається, якщо у них виникло би враження, що те, що я роблю, я роблю від себе, від свого імені, тобто, що я спробував взяти важелі управління цим тілом, цією особистістю і цією роллю у свої руки, що я почав пхатися до отих всіх, крутити крутилки, клацати тумблерами, тиснути на педальки, перемикати важелі, то вони теж дуже швиденько би за мене взялися. Але я усвідомлюю, що відбувається, я усвідомлюю, що це зроблено для того, щоб, по-перше, це він перевіряє їх. І вони розуміють, що якщо це перевірка з його боку, то вони не можуть чіпати це тіло. Звісно, теоретично, рандомно можливо допустити таке, що у когось може зіграти его, у когось там з службовців, і вони можуть захотіти якось обмежити, ну, мене чи цей автомобіль. Але якщо на це нема його волі, а вони мусять виконувати його волю, тому що вони дали клятву, вони на службі, І якщо хтось спробує цю клятву порушити і підніме руку на це тіло або на речі, які на даний момент забезпечують функціонування цього тіла, то знайдуться місця, де зайві руки можуть і, от, ви розумієте. Ще раз повторю, це для мене не в кайф. І ось цей канал у Ютубі я створив, основна причина, чому я не користуюся старим каналом, а цим, для того, щоб тут були, ну, хоча б була якась значніша частина тих, кому воно справді потрібно. Розумієте? Так от, для чого цей канал, для чого ця роль, для чого ось це через мене воно усе робиться? Це тіло, ця роль, вони тут для того, аби виконувати роль стовпа з табличкою. От. Ну, воно мені не дуже подобається, бо стовпи з табличкою, типу, <clears throat> погана прикмета. Але це як вказівник. Вказівник, що може бути інший шлях. Зараз дуже цікаві часи. І я дуже радий, що для того, аби не забороняти цьому тілу виконувати свою роль, не треба збирати натовпи, ходити, щось виголошувати, от, аби за тобою ходила ціла, ціла отара людей, переважна більшість з яких вони просто хочуть, аби їм показали якесь диво і на халяву їх нагодували. Ну, для цього є YouTube, і, ну, це прекрасно. Це просто прекрасно, що зараз такі часи, от, з інтернетом, з Ютубом, і можна доносити до тих, кому воно це потрібно, от таким простим і в той же час складним технологічним методом. Доки воно буде тривати? Я розумію, що це не триватиме вічно. От, тому ейфорії в мене нема, в мене не буде розчарування, тому що в мене нема зачарування. Це от та моя діяльність, ну, діяльність цього тіла, за яким я спостерігаю, вона буде тривати доти, доки всі, хто має почути і побачити, почують і побачать. У цьому світі на даний момент є певна кількість тих, хто дозрів, хто готовий. От. І для того, аби вони прийняли якесь рішення, аби їм клацнуло, потрібен якийсь тригер. І з'являються усілякі диваки. Розумієте?
От. І потім, якщо, ну, коли він буде знати, а він буде знати, тому що ми всі підключені, от, до одного комп'ютера, коли всі, кому воно могло би бути потрібним, дізнаються, то все, ось цей проект «Сам один Амарант», от, він буде закритий. Хочу вам нагадати на рахунок, сказати, вірніше, на рахунок свободи волі. Її не існує. Її не існує, але вона існує. Один раз. Один раз я можу зробити вибір не за життя, а за всі оті життя, які я тут є, я можу зробити вибір один раз. Всі мої життя, всі ролі, вони прописані. От, це дорога, це бетонна дорога, котра прокладена в певному напрямку. От. І інколи, коли вже проходиш отут певний шлях, починає з'являтися бокове відгалуження. Але ми звикли йти по накатаній. І оте бокове відгалуження — це і є можливість зробити вибір. Це не означає, що якщо я поверну наліво, то відразу я починаю вже тоді керувати, так би мовити, своїм життям. Це зовсім не так. Це теж буде прописана роль. Перепрошую. Я зайнятий ще 15 хвилин. Перепрошую. Це теж буде прописана роль. І я у ній нічого не вирішую. В чому справа? Справа в тому, що коли свідомість досягає певної міри, їй пропонується шлях на вихід. Але якщо, ну, для цього потрібно проявити волю, от, проявити бажання, аби увімкнути лівий поворот. Після того, коли поворот вмикається і, ну, людина, скажімо так, сходить з цієї широкої бетонної дороги на оту стежку, та стежка також їй прописана. І ця стежка, я так надіюся, що вона на вихід. Ось такі речі. Що ще хотілося сказати? Я не знімав, бо мене не зупиняли. Якщо зупинять, то, звісно, буде відео. Я, до речі, був би радий, бо мені дещо треба сказати у їхню натільну камеру. Але якщо цього не буде, то, ну, я можу сказати це і тут. Але краще було би при їх допомозі. <clears throat> Далі. Мені задавали питання на рахунок того, Чи я, ну, як я, знову ж, як я виживаю, як я даю собі раду, як я забезпечую сім'ю. Ну, я живу сам, але оскільки у мене машина вже їздить, то я вожу людей, і вони мені за це віддячуються. Чому? Ну, в мене вже було відео, де я пояснював, що я не вмію займатися праноїдством. Мені потрібно їсти, це тіло потрібно доглядати. І для цього в мене було би два шляхи. Тобто, або хтось мені це дає, то я на комусь паразитую, або я, як і всі інші, як ви, як будь-хто з вас, я сам собі даю раду у плані забезпечення цього тіла усім необхідним. Якщо хтось через це спокусився, якщо комусь воно неприємно, якщо хтось вважає, що я повинен робити якось інакше, то нагадаю, що я нічого вам не винен. Розумієте? Я міг би спробувати отримувати кошти від вас, і були пропозиції, і я пропозиції відхилив. Але я цього не хочу, тому що так роблять ті, котрі займаються служінням, котрі служать. Я не служу. Розумієте? Я не служу. Я дивлюся, як це тіло виконує свою програму, але я не на службі, в тому числі і в нього. Я спостерігаю. Крім того, те, що я ні в кого не беру грошей, дозволяє мені тримати відстань не тільки від системи, ну, від системи, тому що я повернув боргові зобов'язання, а і тримати дистанцію від вас. Певну дистанцію. Для того, щоб ніхто не ставився до мене так, ніби я йому винен. Бо я закинув гроші на карту, і я задав питання, і по тому питанню мало би бути зняте якесь відео. Розумієте? Я не хочу нікого образити. Я вас люблю. І я намагаюся відповідати на всі запитання, якщо я його бачу. Інколи буває, що вони зникають, і я не знаю, куди. Це не я роблю, бо я просто-напросто не вмію цього робити. І якщо ви, ну, вважаєте, що я чиню якось неправильно, то люди, ті, у кого є документи, якщо хочуть навчити мене, як я повинен правильно жити без документів, то я вам дуже дякую. От, ваша думка для мене дуже важлива. І якщо хтось не зможе це пережити, те, що я прямо і відкрито відповідаю на ваші запитання, інколи це не запитання, а такі закиди, то, ну, мені страшенно шкода, і що я не виправдав ваших сподівань. І от, і нагадаю, якщо ви розчаровані, то просто не зачаровуйтесь. Ось таке відео, бо, напевно, ви його вже чекали.
От, з таким мінімальним повідомленням про те, що відбулося. От, тому наразі триматиму вас у курсі. Дякую.